Арус сьогодні чи не єдиний на Черкащині заклад, який професійно займається вітрильним спортом та відстоює честь міста на престижних всеукраїнських та міжнародних стартах. Цьогоріч йому виповнюється 33 роки. За словами голови обласної федерації вітрильного спорту Олександра Махіна, любов до цього виду спорту здебільшого спадкова. Абична всі починають з сратили ходити з дитячих років. Це то що чека заложено в гінах? Знаєте, купив купіл чекштота. Или построил. Говорит, да, я буду кататься на остров. Но когда рядом идет кто-то, слушай, а что это так быстро идет? Я хочу тоже так быстро. А ну попробуем, прикинемся. И все. Чек заражається, як найву садиться. Нині на балансі організації понад 60 яхт. Їх вартість коливається від двох до ста тисяч доларів. Приміром, вартість ось такої білосніжної красуні дорівнює вартості трикімнатної квартири в центрі міста. Проте серед черкасців знаходяться ентузіасти, які будують такі яхти самотужки. «Де будувати? правильно будувати. Прочитати правила постройки. Потім доказати в регістрів нашому, що неправильно було построєна, що ти не утонешь на ній. За словами керівників клубу, вітрильний спорт стає дедалі популярнішим серед містян. Керувати човнами беруться як чоловіки, так і жінки. Дехто купує яхту та починає брати участь у змаганнях, а дехто просто орендує човен для прогулянок та відпочинку. Проте керувати таким судном під силу далеко не кожному. Тут потрібно, метеорология, лоции понимать, понимать что такое, как себя ведет гидродинамика воды обязательно, что такое свальное течение, что такое прижимное течение, вот знать обязательно, ну очень хорошо знать, что такое как обстановка навигационная, навигация нужна это обязательно, вот, сейчас GPS нужно знать понимать Для прогулянок на яхте иснує и свій дрес-код. Обувь должна быть не скользкая, никаких высоких каблуков. Должны быть плоская подошва, желательно белая. Ну или светлая, чтобы не оставлять черных следов на палубе. Ну шорты. Но с собой захватить ветровочку обязательно. Кепочку, типа бейсболки, ветровочку, очки. Очки обязательно. Желательно вот в таком вот виде они у вас висели на шиї і ви їх не потеряли. Як цмени говорять, відпочинок на воді дарує незабутні враження та яскраві емоції, тому радять усім, хоч раз влітку, здійснити водяну подорож. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, Віка Новини.